Діви, вітаю на каналі Misteriya Sogodenya. Сьогодні хочу розглянути, які у вас там загальні енергії відбуваються, які події. Так, давайте побачимо. П'ятірка пентаклів, четвірка пентаклів і сімка жезлів. Я б сказала так, знаєте, діви, ви кудись не туди пішли. Про що йде мова? Коли йдуть такі карти, це каже про те, що у вас якась повторюваність ситуації. Ну, наприклад, ви знаєте, що вам буде в мінус, якщо ви будете погоджуватись на якусь обставину. Ви це знаєте, ви вже це проходили, але ви знову на це погоджуєтесь. Ви знаєте, наприклад, що у вас є якісь слабкі сторони, ви ще їх не пропрацювали, але чомусь ви обираєте знову ситуацію там, де буде демонстрація ваших слабких сторін. Тобто є якась міні-циклічність, і вона впливає на ваш стан. Тобто і на фізичному рівні, на рівні матеріальному, на рівні відчуттів. Давайте побачимо, може це відносини, може це фінанси. Ну, вони завжди разом йдуть у відносинах, які моменти. Дев'ятка пентаклів, рицарь пентаклів, десятка мечів і п'ятірка кубків. Знаєте, я б сказала так, що у вас якийсь тиждень переусвідомлення власної цінності, можливо, якісь флешбеки з минулого, чи туди я йду, чи дійсно це мій шлях, чи дійсно мені потрібні саме такі відносини. Якісь такі моменти випливають. Дев'ятка пентаклів в даному випадку я її відчуваю як самодостатність, наскільки тут і зараз я реалізована особистість, наскільки мені комфортно в цих відносинах. Або якщо в мене зараз немає пари, от, чи дійсно ті люди, які я розглядаю як партнерів, вони є моїми партнерами гармонійними, як то кажуть. Дійсно, я звертаю увагу на те, що для мене буде в плюс. Тут якісь такі події, які пов'язані з п'ятірка кубків, в даному випадку це я хочу повернутися в дитинство, я хочу якось відволіктись, у мене є бажання У мене зараз немає сили щось там вирішувати, якось сперечатися, щось в такому дусі. Тобто у вас на цьому тижні виникне бажання повернутися в минуле, повернутися в якісь безтурботні часи, коли вам було легко і не було якоїсь такої важкості. Це пов'язано з тим, що тут і зараз ви ніби переусвідомлюєте, наскільки вам комфортно і наскільки вам ваше життя дійсно в правильному руслі, скажімо, рухається. І це, звичайно, буде відображатись на відносинах. Тобто в парі будуть якісь свої моменти випливати, ви будете дуже гостро реагувати на якісь зауваження ще такого духу. Для тих, хто зараз самотні, те ж саме, ви якось через людей будете висвітлювати моменти, на які не звертали увагу, наприклад. Тобто від зауваження до якихось моментів ще там. Ну, наприклад, людина, яка вам подобається, вона каже вам якесь речення <laughs> стосовно вас, а ви чуєте зовсім інше. Звертайте увагу на це. Наприклад, я сам вже пропонувала, у них там класний механізм, це відлюдник плюс місяць. Тобто звертайте увагу, що ви чуєте, чому ви це почули. Чому тут і зараз воно вас чіпляє. Можливо, людина взагалі не мала на увазі щось таке погане, а ви це почули як ніби вас принижують умовно. Так, давайте побачимо фінанси. Фінанси. Туз мечів, дев'ятка кубків, десятка пентаклів і королева жезлів. Так, все ж таки просідає більше якась сфера відносин з собою, сфера самореалізації як особистості, сфера, в принципі, кохання. Тому що в діяльності ви якось дуже рішуче налаштовані. Таке відчуття, що оці моменти темні, які відбуваються в даному випадку, ви перекочовуєте в діяльність. Тобто, да, у мене є якісь застійні процеси, але тут і зараз я беру себе в руки і починаю відволікатись від оцього стану. Тобто я переходжу в роботу, я буду робити, я буду брати додаткові проекти, я буду вдома все витирати, прям щоб все було блистіло і все в такому дусі, тому що це ваш спосіб боротьби з цим станом. <clears throat> Дивіться, на деякий час це може допомогти, але на довготривалу перспективу це не працює. Це ви будуєте отаку от вежу, бачите, з карт, яка просто в якийсь момент вона впаде, І тоді питання, що ви будете з цим робити. Тобто, діви, будь ласка, не відволікайтеся, у вас є класний механізм, це відволікатися в процес. Ви дуже такі люди, які вмикаються в процес, такі детально розглядаєте, як це має бути, у вас має бути якась структурованість в цьому всьому. Але все ж таки, я вам рекомендую, як знеболювальне випити, да, тут і зараз. Це варіант. Але постійно пити знеболювальне і не вирішувати питання, що конкретно вас тривожить, тобто, що вам не дає спокою, це не вирішить проблеми. Тобто проблема є, від чого болить, наприклад, голова, чому вона так часто болить. Тобто треба розуміти причину. Ви уникаєте причини. Ви ведете боротьбу виключно з наслідками. Тому, діви, моя вам порада, будь ласка, знаходьте причини, чому тут і зараз відбуваються такі процеси. Не тікайте в діяльність, хоча там ви досягнете результатів. Тобто в фінансовій сфері я бачу, що ви подолаєте якусь кризу за рахунок цієї зосередженості, що вам там настільки комфортно. Так, ну є проблеми, зараз ми їх вирішимо. Але все ж таки, проблеми в фінансовій сфері не вирішать проблеми особисті. Пам'ятайте, ой, вибачте, пам'ятайте про це, діви. Все, рада була вас бачити через карти. До нових зустрічей. Потурбуйтесь, будь ласка, про себе. Пока-пока.